У Росії знову палає. Клуби чорного диму видно з різних кінців міста у Нижньому Новгороді. А в Москві кілька вагонів зійшли з рейок. У чому причина нових катаклізмів, розповім просто зараз на каналі «Сейчас». У російському Нижньому Новгороді спалахнула потужна пожежа на заводі з виробництва лакофарбових матеріалів «Бальзам». Про це повідомляють російські ЗМІ. Займання сталося о 9:50 ранку. Вогонь розійшовся по площі 800 квадратів. Підприємство розташоване на шосе жиркомбінату. Та густий темний дим видно за багато кілометрів від епіцентру займання. Місцеві мешканці попередньо повідомляли про те, що чули звуки вибухів. У МНС Російської Федерації заявили, що нібито стався спалах фури та кількох гаражів. Палаючу вантажівку видно і на цих кадрах, які відзняли очевидці. Відомо, що одна людина внаслідок інциденту постраждала. Це водій той самої фури. Він отримав понад 90% опіків поверхні тіла. Пізніше місцеві пабліки повідомили, що чоловіку вижити не вдалося. Рятувальники не змогли дістати навіть його тіло через сильний вогонь, який продовжував вирувати. Ну а ближче до опівдня стихію вдалося приборкати. На гасіння полум'я пригнали навіть пожежний потяг, передають МНС. І також там додають, що на місці продовжують працювати 35 вогнеборців та 11 одиниць техніки. Попередня версія займання: під час перекачування розчинника із цистерни у секції зберігання на підприємстві могла пробігти іскра, через що розчинник спалахнув. Далі вогонь перекинувся на ту секцію, куди заливали горючу суміш, і там стався вже другий вибух. Ситуацію ускладнили ємності, які стояли на відкритих майданчиках із займистими рідинами. Простіше кажучи, були грубо порушені правила техніки безпеки поводження із легкозаймистими речовинами. Слідчий комітет вже відкрив кримінальну справу і тепер там шукатимуть винних. А окрім власної недбалості, росіяни страждають від примх природи. Досі у сусідній країні вогонь виїдає тисячі гектарів дерев через лісові пожежі. Зокрема, у Хабаровському краї площа займання збільшилася до 4,5 тисяч гектарів. Про це повідомляє місцева влада. Загалом же у регіоні наразі зареєстровано 9 спалахів. Найбільшу пожежу гасять в Аяно-Майському районі. Вона становить 2300 гектарів. А решта в Охотському, Ніколаївському та Ванінському районах Росії. Загальна площа спалахів вже досягла 177 тисяч гектарів з початку пожежонебезпечного сезону, що є тривожним сигналом для місцевої влади, констатують навіть самі ж російські журналісти. Складна ситуація з лісовими пожежами склалася і в Алтайському краї, а також Томській, Магаданській областях і Туві.
Можливо, ви знайдете відповідь на питання, коли ж російська влада хоча б на найнижчому рівні почне думати, як уникнути подібних фатальних випадків. Адже повідомлення про горіння виникають ледь не щодня. Нещодавно я вже розповідала про такі випадки навіть у Москві. А буквально сьогодні там ще й на станції у столичному російському Бірюльово 6 вантажних вагонів із цементом зійшли з рейок. Постраждалих немає, однак пасажирам аероекспресу довелося йти пішки просто уздовж залізничних колій. Очевидці поділилися кадрами у соцмережах. Рух станцією нині припинено, очікується затримка електричок і тимчасово скасовано сам аероекспрес. Більш детально про інциденти у Білокам'яній ми вже говорили у минулих випусках. Якщо ви не бачили, пропоную надолужити просто зараз. Поставте лайк цьому відео і закликаю продовжувати перегляд. Це відео можете наставити на паузу. Хочете побачити, як горить Москва? Всього за 16 кілометрів від Кремля розбушувалося шалене полум'я. А ще тліють Ростов-на-Дону, Магадан і Алтайський край. Для боротьби зі стихією кинули все, що тільки можна. І катери, і поїзди, і навіть вертольоти. Про подробиці великого вогню розкажу і покажу просто зараз на каналі «Сейчас». Російська столиця у вогні. У районі Чертаново, це на півдні Москви, горить сміттєсортувальний комплекс. Полум'я охопило площу понад 900 квадратів. Місцеві жителі викладають відео в соцмережах, на яких помітно, як чорний, густий, їдкий дим майорить над районом. Про постраждалих не повідомлялося. До гасіння залучили навіть гвинтокрил. Операція гасіння потрапила в об'єктив, і ось що публікують у російських пабліках. Тут зверніть увагу на коментарі, як росіяни поважають у лапках роботу своїх надзвичайників.
Промазал, лошара! Блин, что, я все пропустил? Ага.
Буквально за день до того велика пожежа виникла у дворі багатоповерхівки. Сталася вона у московському районі Мітіно. Там рівень паніки був просто на піку, адже горіли побутові приміщення поряд із дитячим майданчиком. Ну що ж, ми рухаємося далі по гарячій карті Російської Федерації. Займання, щоправда, утричі менше за попередню історію, сталося у промзоні міста Волзький Волгоградської області. Там була площа 300 квадратних метрів, що горіла. Ну, а горіли, власне, пластикові піддони та картон. А ще вранці у російському Ростові-на-Дону спалахнув ринок «Класік». Іскра впала на склад посуду та електроніки. За інформацією рятувальників, повідомлення про пожежу надійшло о 6:34 ранку. Як кажуть у МНС РФ, вогонь розійшовся на 2000 квадратних метрів.
На його ліквідацію кинули всі сили, що залишилися регіонального МНС, включаючи вертоліт і два потяги. Підприємці намагалися врятувати залишки свого майна із палаючих складів. Ну а російські ЗМІ писали, мовляв, попередня причина займання – це коротке замикання проводки. Але це ще нічого порівняно із великим вогнем у російському Магадані. Місто розташоване на крайньому сході Росії, там нині вирують лісові пожежі. Загалом, за даними регіональної влади, по області горить понад 2000 гектарів лісу. У регіоні запровадили режим надзвичайної ситуації. Російські телеграм-канали оприлюднюють відео горіння та повідомляють, у західній частині півострова Старицького в міському окрузі Магадана спалахнув ліс на сопці. Полум'я підібралося до пам'ятника природи. Це кам'яний вінець у районі мису Замок. За інформацією мера Юрія Гришана, на місце висунулося 3 одиниці пожежної техніки та катер. І навіть це ще не все. До приборкання стихії вперше в історії регіону залучили літак Б-200. Його ще називають літаком-амфібією. Таких у росіян всього 6, і вони дуже ними пишаються. Ну а крім цього, цей же залізний птах літав цими днями і над Алтайським краєм. Там лісові займання лише за добу виросли утричі до нечуваних площ. Це 7,1 тисяч гектарів. Просто такий якийсь антирекорд. На угасінні загоряння в Єгорівському районі задіяно 256 осіб особового складу МНС та 100 одиниць техніки. Для допомоги в регіон вирушили вогнеборці навіть із сусіднього Ханти-Мансійського автономного округу Югри. Що ще, як не карма? Напишіть у коментарях, як вважаєте ви і чи думаєте ви так само. Також не забудьте поставити лайк цьому відео, нам дуже важливо бачити ваш фідбек і підпишіться вже нарешті на наш канал, якщо досі цього не зробили. Так ви принаймні будете бачити кожен випуск, і ми вже точно не загубимося на просторах Ютубу.